Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Щиро вітаю вас в ім'я нашого Спасителя і запрошую до вивчення, дослідження Божого Слова. Власне, ми це робимо щоразу, коли зустрічаємося тут, у цьому відеоблозі. Цей відеоблог і присвячений вивченню, дослідженню Божого Слова. Сьогодні ми будемо розглядати біблійний уривок із послання апостола Павла до римлян, розділ дев'ятий, вірші з першого по п'ятий. Прочитаємо спочатку Слово Боже. Написано: «Кажу правду у Христі, не обманюю, як свідчить мені моє сумління через Духа Святого, що маю велику скорботу і невпинну муку для серця свого. Бо я бажав би бути сам відлучений від Христа замість братів моїх, рідних мені за тілом, вони ізраїльтяни, що їм належиться синівство, і слава, і заповіти, і законодавство, і богослужба, і обітниці, що їхні і отці, і від них же тілом Христос, що Він над усіма Бог, благословенний навіки. Амінь. Благодать, милість і мир вам від Бога Отця і Христа Ісуса, Спасителя нашого. Дорогі брати і сестри, якщо ми кинемо бодай побіжний погляд на останнє десятиліття у цьому світі, то побачимо, що у ньому дедалі частіше підносяться різні питання, які тим чи іншим чином суперечать тому, що каже Боже Слово, або відверто відкидають Боже Слово чи підносяться над ним. Це, зокрема, питання, які стосуються прав людини, обох статей в людському суспільстві та речей, пов'язаних із ними і з багатьма іншими. На превеликий жаль, можна сумом констатувати, що за всіма цими речами криється одна дуже серйозна проблема.
Щойно ми вже про неї сказали кілька слів. Яка проблема? З року в рік дедалі наполегливіше відкидається Боже Слово, Божі заповіді, які донедавна для більшості цивілізованих країн були тими духовними підвалинами, на яких вони започатковувалися, формувалися і будувалися. І обов'язком віруючих християн, серед іншого, є говорити про ці речі, про ці проблеми, і то говорити не тихо, а на повний голос, свідчити вчення Божого Слова, Божу істину у цьому грішному світі. Таке наше покликання, як християн. У нинішньому тексті апостол Павло висловлює серед іншого занепокоєння тим, що юдеї, як вибраний народ, відкинули добру звістку Ісуса Христа, не прийняли Його спасаючого Євангелія, хоч їм, як каже Павло, належить синівство, слава, заповіти, законодавство, богослужба і обітниці. І Павло має великий жаль з цього приводу, тому що він сам належить до цього народу. Він має великий жаль, що стільки людей, його одноплемінників, не приймають добру звістку Ісуса Христа, яка є їм на добро, на спасіння. У Євангелії від Івана Господь зі смутком каже, що Його спасенне Слово прийшло до своїх, але свої його відцуралися. Євангеліє від Івана, розділ перший, вірш одинадцятий. Подібним чином багато людей відцуралися Ісуса Христа і в наші дні. Зокрема, деякі з людей подалися до язичництва, а дехто, хто називає себе віруючим, водночас звертається до ворожбитів, чаклунів, астрологів, інші відкидають Ісуса Христа як свого Викупителя і Спасителя. І можна багато наводити різних прикладів щодо цього. В словах апостола Павла міститься надзвичайно важливе свідчення, яке стосується також Ісуса Христа як другої особи Святої Трійці, бо довкола постаті Ісуса Христа впродовж усього часу існування християнської церкви точаться запеклі бої. І На стороні фальшивих вчень, звичайно, що стоїть диявол, який провадить ці всі справи. Отже, Павло у нинішньому посланні каже, що Христос над усіма Бог, благословенний навіки. Іншими словами, він наголошує на тому, що Син Божий не просто людина, чи ангел, чи ще хтось, але Бог, той Бог, котрий над усіма і в усьому, той Бог і Господь, який причетний до творення усього. Чому це так важливо? Чому важливо обстоювати це вчення Святого Писання і твердо стояти у ньому? Тому що нині в світі існує багато різних релігійних груп і сект, які або відкидають вчення Святого Писання про те, що Ісус Христос є Господь і Бог, або твердять щось інше, що суперечить Божому Слову. Деякі кажуть, що Ісус не вічний, але натомість був створений Отцем, або що Він, можливо, і Бог, але менший від Отця. Однак ми з вами маємо незаперечне свідчення з Божого Слова і на нього покладаємося. Бо Боже Слово – то не людське Слово. Таким чином, коли вас будуть зводити на манівці фальшивими вченнями, вдаючись до того, як каже святий Павло, чого не бачили, нерозважно надимаючись своїм тілесним розумом, пам'ятайте, що ви маєте надійне і певне свідчення, котрого слід триматися завжди. І це свідчення міститься у Божому Слові. Як ми називаємо Боже Слово? Яким ми його уважаємо? Ми називаємо його непомильним, безпомилковим, святим. Апостол Павло, запевняючи віруючих у тому, що він дійсно каже правду, говорить: «Кажу правду у Христі, не обманюю». Подібним чином, свідкуючи про переображення Господа нашого Ісуса Христа на горі, апостол Петро каже: «Ми сповістили вам силу і прихід Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитро видуманими байками, але бувши самовидцями Його величі». Отже, і Петро, і Павло наголошують, що вони свідчать нам лише те, чому були свідками.
Як настав для того час, Ісус Христос звелів своїм учням свідчити про Нього як про обіцяного Месію, бо перед тим Він казав, що не потрібно дещо виголошувати відкрито. Пізніше Він сказав учням: «Ідіть і перекажіть, що ви чуєте і бачите. Сліпі прозрівають, криві ходять, стають чистими прокажені, чують глухі, померлі встають, а убогим звіщається добра новина». Євангелія від Матвія, розділ одинадцятий. Коли ми уважно будемо читати послання апостолів, то ми там побачимо обов'язково, відповідно до того, що апостоли кажуть, що вони від початку були самовидцями і слугами Слова, яке сталося тілом, тобто самовидцями, слугами Господа нашого Ісуса Христа, і свідчили лише те, чому були свідками. Святий Іван каже, що було від початку, що ми чули, що бачили власними очима, що розглядали, чого наші руки торкалися, про слово життя. А життя з'явилося, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам життя вічне, яке в Отця перебувало, і з'явилося нам, що ми бачили і чули, проте ми звіщаємо вам, щоб і ви мали спільність з нами. А спільність же наша з Отцем і з Його Сином Ісусом Христом. Перше послання Івана, розділ перший. Отож, живе свідоцтво про Ісуса Христа як Спасителя, Викупителя, Царя, Господа, одночасно правдивої людини і правдивого Бога, так переповнювало єство апостолів, що вони не могли не свідчити про те, і свідчили. І їхнє свідчення ми бачимо на сторінках Святого Писання, зокрема у нинішньому посланні апостола Павла. У книзі «Дії апостолів» учні Ісуса Христа сповіщають: ми не можемо не казати про те, що ми бачили і чули. Дії апостолів, розділ другий. Таким чином ми бачимо, як спасенна віра так наповнює усе єство людини, що людина хоче ділитися тою вірою, свідчити про свого Господа, говорити про нього іншим людям, цілому світові. Дорогі брати і сестри, а ви також повинні, не соромлячись і не боячись, сміливо свідчити людям про свою віру.
про те, які величні діла зробив Господь у вашому житті, ставши вашим Господом і Спасителем. Кожен із нас, хто вірує в Сина Божого і покладається на Нього, тішиться і радіє, що має дорогоцінний скарб, чисте, непофальшоване Євангеліє Ісуса Христа. І дуже важливо, ми про це говоримо час від часу, щоб непофальшоване Слово Боже звіщалося у всіх християнських храмах в Україні, бо воно, за свідченням святого Павла, є силою Божою на спасіння. Воно є тою силою, що змінює серця, змінює людей, провадить до того, що є добре в Божих очах, дає нам тверду основу, на якій ми міцно стоїмо у житті і не боїмося ні випробувань, ні негараздів, ні будь-якого іншого лиха. Ми маємо силу Божу на спасіння. Ми маємо Боже Слово. Ми маємо те виняткове і святе ім'я, яким одним лише можна спастися. І це ім'я є Син Божий Ісус Христос, Спаситель і Викупитель. В Його особі ми маємо найкращого заступника і посередника перед Небесним Отцем. Він викупив нас своєю дорогоцінною кров'ю від влади гріха, диявола і смерті. У ньому ми маємо також ту єдину дорогу, яка є рятівною дорогою правди і життя, і провадить нас до вічного життя, до Царства Небесного. І ми маємо все це на відміну від тих, хто його не має, у кого очі оповиті пеленою фальшивих вчень, а вуха наповнені байками і вигадками. Отож, молімося і трудімося, щоби Бог усім людям відкрив Христове Євангеліє, щоб вони пізнали істину і з Божою допомогою і приявністю Святого Духа просвітилися, освятилися Божою правдою, отримали втіху, радість у повноті благодаті Божої і Його незміренної любові до нас. Бо Боже бажання незмінне. Бог хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Дорогі брати і сестри, будьте вірними і вдячними Богові за все. Погляньте уважно на своє життя і побачте ті чудові речі, які Господь вчинив у вашому житті.
Як ви прийняли Христа Ісуса Господа, так в ньому і ходіть, як каже святий Павло, будучи вкорінені і збудовані на ньому, зміцнені у вірі, як вас навчено. Стережіться, щоб вас ніхто не звів філософією і марною оманою, за людським переданням, за стихіями світу, а не за Христом. Бо у ньому тілесно живе вся повнота Божества. Слово Боже нехай перебуває у вас рясно, у всякій премудрості. Навчайте, наставляйте самих себе, вдячно співайте у ваших серцях Господу псалми, гімни, духовні пісні і все, що тільки робите словом чи ділом, робіть в ім'я Господа нашого, дякуючи через нього Богові і Вітцеві. Нехай Бог миру, що з мертвих підняв великого пастиря, Господа нашого Ісуса Христа, вас удосконалить, зміцнить у вірі і провадить. Благодать Божа нехай буде з вами нині і повіки вічні. Амінь.